Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Є легкий гараж на два авто. Сам будинок 240 метрів з терасою, з підсобним приміщенням, також з погребом. Є пральня окрема, так? Окрема кухонна кладова, тут біосептик, всі комунікації заведені. В будинку буде зроблений ремонт, цю вартість все, окрім м'якої меблі. Зараз вам покажу детальний відеоогляд. Це така вхідна група ділянки. Сам будинок побудований з цегли керамічної 38 см, утеплювач іде 15 см плюс плитка. І бачите, як зроблена класна вхідна група, повністю закрита. За рахунок цього сніг, дощ, все завжди тут сухо. Біосептик іде, до речі, з дренажними полями. І також є місце під генератор. Буде ще озеленення, зрозуміло, на ділянці, це все буде дороблено. Давайте спочатку я вам швидко покажу планування самого будинка. В містечку вже живуть люди. Нагадаю, закрита територія. Є вихід до лісосмуги. А це ми війшли, йде вхідна гардеробна. Можна буде її, ну, вона, ця вартість входить у комплектування, буде повністю вбудована шафа. Так. Потім йде санвузол. Санвузол буде йти з технікою, міжкімнатні двері будуть обов'язково. В санвузлі є душова, є туалет з гігієнічним душем, є також умивальник з зеркалом. Це все буде входити у вартість. Надалі йде праворуч, це кімната на першому поверсі. Нагадаю, отоплення йде, це тепловий насос раз. Повністю буде йде водяна тепла підлога, дуже класна річ. Потім можна додатково зробити собі батареї, поставити інвертора і так далі. Також є другий варіант отоплення, це камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. Далі йде тут котельня. Ремонтні роботи йдуть. Попросив зараз хлопців, щоб не шуміли. Так? Тобто це вже все зроблено під тепловий насос, вже встановлений він. Первинна чистка води йде, ще можна фільтрацію додати окремо. Потім йде це місце під пральню, пральню сушилку, і праворуч ще можна зробити шафу. Так? Ось якраз гребінка, тепла підлога зроблена. Далі йде така кухня. Кухня йде з острівцем, тут буде острівець, кухня буде вбудована, окрім техніки. Техніку ви купуєте і вам будуть. І це така кухонна кладова, додаткова є дуже зручна кімната.
Нагадаю, кухня з острівцем. Надалі йде місце тут під стіл, і вже ліворуч це камін, зліва місце під телевізор і також диван. Тобто стіни будуть дороблені, все зашиється, цих труб видно не буде, звісно. Тобто, ремонт, нагадаю, ремонт буде повністю готовий. Під себе зараз просто можна підібрати кольори, це такий плюс в даній комплектації, в даному варіанті, в даному будинку. Десь в районі 4 місяців і ремонт буде повністю готовий. Надалі йде тут тераса. Тераса вже повністю зашита, закрита. Можна як зимово використовувати, поставити тут додатково кондиціонер і використовувати таким чином. Потім йде таке велике підсобне приміщення, є вхід з легкого гаража сюди також, і також другий вхід це з тераси. Також є погреб. Погреб десь в районі 12 метрів. Ну, давайте спущусь. Правда, зараз освітлення немає, надіюсь, ви щось тут побачите. Так. Ось такий цікавий погреб вже повністю дороблений, плиточка вже є. Також далі йде ліворуч. Це, звісно, коли ремонт доробиться, буде клінінг, все це доробиться. Місце під барбекю і також ландшафт ще не зроблений. Було багато дощів, то тому є така лужа поки що. Потім доробиться все і, звісно, цього всього не буде, цих луж. Це тут ділянка, нагадаю, 8 соток. Зараз можна, хто хоче, сюди і басейн поставити. Також свердловина є, водовідведення гарно зроблено. Покажу вам, бачите, тут водовідведення металеве йде. Така цікава. Така цікава, цікава ділянка, цікавий будинок, тому що все продумано максимально для життя. Так що дуже раджу розглянути цей варіант. Як на такий метраж, дуже гарна ціна під ключ. Окрім, нагадаю, м'яких меблів і техніку в кухню. Це все доробиться. Далі, давайте другий поверх, швиденько покажу вам. Цікаво, в другому поверсі. Це три окремі спальні, два санузли є, і також в кожній кімнаті є своя гардеробна. Великі панорамні вікна Рехау німецькі. Це перша кімната з гардеробною. І тут ще ліворуч є місце під, це від каміна йде отоплення. А друге отоплення — тепловий насос за рахунок теплої водяної підлоги. Це друга спальня, мастер-спальня з панорамним видом. Там де очі видно Київ, ліс, Київ. Така велика кімната з двома вікнами, зі своєю гардеробною, такою немалою гардеробною.
Нагадаю, в кожній кімнаті на другому поверсі є гардеробна. І зі своїм санвузлом. Плитка вже є, ще тут буде душова, туалет, гігієнічний душ, рукомийник, зеркало. Далі йде. Є ще вихід на горище, дах утеплений мінватою. Це загальний санвузол зі своєю душовою і ще буде сантехніка, звісно, трап під нахилом і зі своєю ванною, туалет, гігієнічний душ і праворуч рукомийник, зеркало. Такий цікавий санвузол разом з душовою і з ванною кімнатою. І з ванною, так. І також третя спальня на другому поверсі, і на четвертому, нагадую, є також спальня. З таким великим вікном. Вікна гарні, енергоефективні, 70-го профіля. І ця кімната йде зі своєю гардеробною. Тобто залишилось до 4 місяців, і ремонт буде готовий. В описі буде точна ціна, буде телефон, контактний номер, всі меседжери також будуть. Запрошуємо всіх на перегляд, всім гарного дня, до побачення.